Усім привіт, друзі! І це мій новий влог. І це не просто влог, а влог нового формату. Зараз трохи вам поясню, що це взагалі. Просите, щоб я почастіше знімала відео, тому що дійсно відео я викладаю дуже-дуже рідко, бо в мене просто немає часу на те, щоб їх знімати. Тому я подумала, що відео виходило частіше, я буду на канал е, знімати не тільки якісь влоги, в яких є only reborn, да, типу ролплеї, а я буду знімати свої особисті влоги зі свого життя і показувати вам, е, що я роблю за кадром, за реборнами просто в звичайному житті. І ось це мій перший такий влог, сподіваюся, він вам сподобається, тому поїхали. До речі, я не просто так обрала саме е, сьогодні почати знімати цей влог, тому що е, мене чекають дуже-дуже насичені вихідні. По-перше, сьогодні до мене має приїхати моя нова лялька. Так. Я думаю, що в цьому влозі я вам її покажу, тому що на той момент, коли вже вийде цей влог, я думаю, що розпаковка також буде вже на каналі. Ось, по-друге, у мене всі ці три дні будуть змагання. Е, зараз поясню, чому аж три дні. Значить, ці змагання будуть е, в Житомирі, в місті, в якому я живу, і їх влаштовує наш клуб з художньої гімнастики. Ось, е, і виходить, що свої особисті виступи я маю тільки в неділю. Тобто в мене два своїх особистих виступи, і якби я їх маю виступати в неділю. Але в гімнастиці ще є таке поняття, як показовий виступ. Ну, це типу загальний танець, в якому приймають участь всі. І от у нас сьогодні, завтра ми бу... і завтра ми будемо виступати, коротше, такий загальний танець, в якому будуть приймати участь всі, і я в тому числі, тому я виступаю, по суті, три дні. Сьогодні загальний танець, завтра загальний танець, а в неділю вже я буду мати два своїх особистих виступи. Ось, тому так. Е, тому я зараз прокинулася досить рано, тому що мені треба зробити гульку. Я, звісно, буду робити не таку, як я роблю на змагання, таку прям, знаєте, на змагання ділаю зализану таку. Буду не таку робити, але просто, щоб отак от волосся не стирчало, її треба зробити. І прийду трохи раніше для того, щоб ще повідпрацьовувати якісь е, свої там елементи, які в мене є в, в своїй вправі. Ой, а потім трохи пізніше вже буду виступати. Е, так от, мене не видно. Зараз я, коротше, буду готувати собі сніданок. Не дарма що на кухню прийшла. Вірніше як, сніданок у мене вже приготований, а саме це нічна вівсянка. Зараз я дістану з холодильника і вам її покажу. Та-да-да-дам, та-дам. Я останнім часом дуже почала слідкувати за своїм харчуванням. Е, ось, і тому, звичайно ж, всі ці популярні П П рецепти з інтернету я також роблю, і один з них ця вівсянка. Насправді виходить досить смачно, мені подобається. Ось, і я вже другий раз її готую. Ось.
Вона в мене е, тут виходить, що вівсянка, кокосове молоко, йогурт і банан. І, і ще трошки меду, щоб солодше трошки було. Ось. Дуже-дуже смачно. Зараз зроблю собі чай і буду сідати снідати. Бо ще треба встигнути заплести цю гульку. А коли заплітаєш гульку, ніколи не знаєш, як воно піде. Чи вона вийде з першого разу, чи ти будеш десять разів переплітати. Ну що, друзі, зараз я буду снідати. До речі, подивіться на мою ульотну чашку. Вона з Едвардом і з Беллою. Так, так, є фанат сутінок. Коротше, прикол з цієї чашки в тому, що цей малюнок проявляється тоді, коли наливаєш в неї гарячу воду. Я от, мені на Новий рік подарували, от з того моменту, коротше, я п'ю чай тільки з цієї чашки. Я не знаю, мені здається, не було жодного дня, щоб я пила чай з якоїсь іншої чашки. Уявіть собі. Тут вівсяночка, там ще печеньки, і зараз буду снідати. Я вже поснідала і зараз прийшла в кімнату для того, щоб вам показати новиночки моїх реборнів, які я вам не показувала тут в Ютубі, показувала тільки в Інстаграмі і в Тіктоці. Значить, перша новиночка – це ось такий боді у дзвіночки. Це, до речі, всі новинки з Сінсею. Дуже він мені класний такий. Ось, я під рожеві колготки, мені здається, просто супер. Е, у Ренесмі це ось такі штанці дуже класні. Такі, не знаю, це хто, це коали, напевно, якісь. Ось Несі тут сидить. Ось. Ще одна новиночка – це ось така кофтинка, дуже класна. Вона і для Несі, і для дзвінки. З довгим рукавчиком, така типу в'язана, мені вона дуже подобається. Прям така, знаєте, естетик кофтинка. До речі, сьогодні ще має приїхати посилочка, в якій будуть лежати е, також деякий, ну я б не сказала, що це одяг, це, скоріше за все, аксесуари для дівчат. Я її заберу разом з нашою новою лялькою. Зараз буду заплітати гульку собі. Я поки думаю, як це їй зробити, щоб вона не вийшла така прям супер зализана, як я роблю на змагання, але щоб волосся не стирчало, коротше. Зараз придумаю. Так, там якщо що ці звуки на фоні, це е, скаче Мася. І просто сьогодні дуже скучно зранку. Такий хвіст у мене вийшов. Я думаю, що в принципі непогано, і переплітати я його не буду. Нормальний хвост, а зараз зроблю ще гульку і, в принципі, все. Зачіска буде готова. Ну що, гулька готова. В принципі, я вважаю, що вийшло дуже навіть нормально. Я все одно виступлю і потім розпущу гульку і буду ходити просто з хвостом.
Ось, також мені ще треба намалювати чорні стрілки і червоні губи, але я взяла все з собою в зал, оскільки це не буде якийсь супер-пупер макіяж, як там, наприклад, я роблю собі на свої виступи, типу там тон, контуринг, там малюю ці отут зараз промальовую стрілки, це буде просто звичайні стрілки і губи, які я також, до речі, змию після показового, я взяла собі міцелярку, то намалюю вже все це в залі. І в мене зараз є ще півгодинки до того, як я почну збиратися, щоб виходити, тому м- щось зараз пороблю. Ми вже виставили, показала, все змила, гульку розпустила, зараз буду обідати. Да, ось такі мої справи. Ну що, друзі, я вже йду зі змагань додому. Е, зараз у нас п'ята година дня приблизно. Звісно, змагання ще не закінчились, там ще дівчата виступають, але, чесно, мені вже набридло трохи за цілий день там сидіти. Ось, тим паче, ну я подивилася, в принципі, на всіх, на кого хотіла. Ось. Е, тому забрала другу половину мого обіду, бо в залі я з'їла тільки суп. Ось. Зараз йду додому, занесу все додому. Е, і потім мені треба буде сходити на пошту, забрати нашу нову ляльку і також ще одну посилочку також для реборнів. <laughs> Ось, тому так. Друзі, та-да-да-да, я вже розпакувала нашого нового реборна, вірніше, це дівчинка, звати її Еліс. Ось, я вже також поміряла на неї деякий одяг, але залишила її, до речі, в цьому сліпіку з зеброчками. Ось, е, пустишку. Їй треба, щоб вони повністю входили в ротик, треба трошечки підрізати кінець, і тоді вони ідеально підходять на неї. Ось, дала їй цю. У нас ще для неї є ось така і ось така. Але я вирішила дати цю. Ось. Так, така у нас дівчинка. Мені вона дуже-дуже подобається, вона ідеальна просто по всім параметрам. Ну, єдине, що тільце мені трохи їй не подобається. Ось, але це можна виправити. Тобто в неї ідеальна прошивка, ідеальний розпис, розмір, вага, тобто все в неї ідеально. Ось, вона не така маленька, як Тінк, вона більша, ніж Тінк. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете брати, вагаєтеся або Твін, або Тінк, беріть Твіна, тому що Тінк, він дуже-дуже маленький, прям дуже, як пупсик. А от е, Твінчик, він е, вже більшенький. Ось, тому так. І ще, до речі, для дзвінки приїхали ось такі пов'язочки. Чому саме для дзвінки? Тому що пов'язочки я одягаю тільки їй. Вони підходять тільки їй. Бо, наприклад, на Ренесмі якось, ну, вони трохи дивно виглядають. Це, ну, волосся під ними дійсно дивно виглядає. Не знаю, на Еліс також навряд чи, мені здається, підійдуть, а от для дзвінки будуть ідеально. Тому зараз давайте якусь поміряємо. Мені здається, до її луку підходить рожева. Або ось ця. Зараз подивимось. До речі, так смачно пахнуть ці пов'язки.
Цікаво, чому. Ви дивіться, яка дзвінуся мила в цій пов'язочці. Я не можу, вона просто така мі-мі. Ну, а я зараз іду їсти, тому що я просто неймовірно вже голодна за цілий день. Бо останній раз їла десь приблизно о півтретьої десь, так. Ось, а зараз у нас вже на секундочку е, майже сьома година вечора. У нас зараз вечір на годиннику двадцять перша дев'ятнадцять. Я дивлюся серіал і вишиваю. Мені треба, коротше, до Пасхи вишити деякі прикраси на корзинку, а саме ось цей рушник, мені зовсім трошечки залишилося ось тут. І ще там буде такий бантик на корзину, який мені також треба вишити. Оскільки часу обмаль, то, коротше, я вже не знаю, скільки днів поспіль сиджу і, і тако тупо вечорами, і не вечорами, днями вишиваю для того, щоб встигнути до Пасхи. Ось так, до речі, хто не знав, я вмію вишивати бісером. І ще, до речі, сьогодні я перший раз в житті залишилась на ніч сама. Тому що мої батьки е, поїхали в село. Е, я не поїхала, тому що, ну, якби, вони вже завтра приїжджають, тобто вони, по суті, на добу лише поїхали. Ось, ну, а по-друге, я не, ну, не дуже люблю їздити в село, насправді, мені там просто немає чим зайнятися. Ну, плюс у мене ще й змагання, ось, тому завтра мені в зал ще треба сходити, щоб потренуватися, ну і на дівчат хочу подивитися, коротше, тому я залишилася вдома і сьогодні перший раз в житті буду ночувати сама. Уявіть собі. Ось. Зараз я... мені тут залишилось буквально пару рядочків, я довишиваю, покажу вам результат, який в мене вийшов цей рушник. Ну що, друзі, довишивала я нарешті. Ось така краса вийшла, що тут ззаді підішється тканина, тому що тут ззаду все ось так якось виглядає. Ось, але мені дуже-дуже подобається. Дуже-дуже гарно. Ось. Прям клас. Усім добрий ранок. Я вже прокинулася, зараз у нас половина дев'ятої ранку, восьма тридцять. Я прокинулася, зараз буду робити собі е, сніданок. У мене сьогодні на сніданок буде творог з йогуртом і джемом. Це мій улюблений варіант сніданку. Я завжди так снідаю, тобто у мене сніданок або нічна вівсянка, або творог. Творог, до речі, частіше, ніж нічна вівсянка. Ось тому зараз собі ще зроблю чайочок і покажу вам, як у мене все гарно вийшло. Ну що, друзі, ось мій шикарний сніданок. Е, творог, е, вафельки, печеньки, Чай в моїй улюбленій чашечці. І тут біля мене лежить Еліс. Так, я вже ніяк не можу на неї налюбуватися. Ну мені ну така вона мені гарна, просто не можу. До речі, ось ця пустушка, вона світиться в темряві.
Значить, я знайшла у нас ось такий костюмчик, він тепленький і якраз досить такий маленький, хочу поміряти його на Елю. Ось, зараз будемо міряти. У нас якраз вдома зараз дуже холодно. Ось, я сама в теплій піжамці ходжу. Зараз, може, якщо підійде на Елю, то залишу її в ньому. Дивіться, як це мило виглядає. Він такий трошки великуватий на неї, але це, боже, це неймовірно мило. Дивіться, які манюсінькі носочки у мене є. Це якось замовляла одяг для Дзвінки та Ренесмі, і мені їх поклали в подарунок, і мені все не було на кого їх одягти. Зараз у нас з'явилась Еліс, і вони якраз будуть на неї.
Ну що, друзі, я вже зараз йду в зал. Зараз у нас одинадцята година. Я думаю, що я потренуюся приблизно до тринадцятої, тобто дві години. І потім буду просто лазити в залі і все. На вулиці у нас плюс п'ять, ну така собі погодка, звичайно. Але вже завтрашнього дня нарешті потепління і буде тепло. Я дуже-дуже рада. Ось. Тому ось такі в мене справи.
Ну що, друзі, всім привіт. У нас сьогодні вже третій день влогу. Ми зараз з Елі тут лежимо, валяємось. Зараз у нас дев'ята ранку, мені вже скоро треба буде заплітатися та робити макіяж, бо сьогодні я вже якби виступаю. Так. І там у нас, до речі, Дзвінка та Ренесмі. Так, кому було цікаво, що роблять ляльки, коли я не знімаю відео, вони сидять ось там. Або в шезлонгу. Ось, тому так. Я зараз з Еліс хочу зняти декілька тіктоків і потім вже буду збиратися.
Ось такий у мене вийшов сьогодні макіяж. В принципі, непогано. Ось така гулька. Бачите, супер зализана. Це вона ще не висохла, вона коли висохне, взагалі просто як пластик зазвичай. Тому так, скоро вже буду їхати в зал. Спочатку у нас показове, а потім два моїх виступи. Я виступаю обруч м'яч. Ось такі справи. Друзі, ну що, у нас вже понеділок, це вже, напевно, четвертий день нашого влогу. То якби сьогодні вже його і закінчу нарешті. Значить, вчора у мене були змагання. Ось така медалька в мене з цих змагань. Ось. Також тут диплом лежить, тут Дзвінка, Ренесмі, там Еліс і Масечка біля неї. Да, Масянь? І на цьому наш влог закінчиться. Дуже сподіваюся, що вам сподобається такий формат відео. І якщо так, то я постараюся випускати такі відео частіше. Тому усім па-па!